Всім павуча сила, ласка.
完璧ね。
Ага, всім павуча сила, даун пекіне, ласкаво просимо на ігровий канал Spidsov. Ми продовжуємо проходити е, легендарну гру, перший файтинг в історії е, цього файтингу. <laughs> Ми відкрили нового персонажа. Такий персонаж, як Аян, в нас з'явився. Для того, щоб відкрити цього персонажа, потрібно відкрити усі костюми у хлопців. В кожного хлопця є по п'ять костюмів. І чотирнадцять костюмів в кожної дівчини. п'ять костюмів тут. О, тільки в рейду три костюми, да? А, тут чотирнадцять, бачите, п'ять, п'ять, чотирнадцять. Для того, щоб відкрити Аян, потрібно відкрити дофігіща костюмів. Плюс, деякі костюми не можна буде відкривати. Наприклад, у дівчат я доходив там до десятого, восьмого і так далі, і так далі. Вже не відкривались нові костюми. Для того, щоб це змінити, потрібно зробити... Ем, як же воно називається? Зараз покажу. Е, господи, тільки що ми були в конфігураціях, тільки що ми були в конфігураціях Game Config. А, ні, ні, ось, match point, тобто бал. Треба зробити два бали, а не один бал. Ну, але для швидкого проходження я зроблю один бал, і ми зараз граємо за Аяну. Давайте перший її костюм. Оу, зачекайте, зачекайте, зачекайте. Стоп, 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 стіп. Ми трошечки... А, нам це не подобається. Так, ми хочемо вийти. Так, ми хочемо вийти для того, щоб змінити рівень складності. Game Config. Very hard. Будь ласка, поверніть на Very hard. Е, тому що костюми відкриваються при нормальній складності. Да, і так як їх довго відкривати, я зробив нормальну складність, але тепер Very hard ми проходимо тільки на хардах. Перший костюм Аян, і тепер Ninja, Ninjutsu, Japan, No Data про її вік. Ну, подивимось, подивимось. Подивимось, що тут буде відбуватись. Так, перший в нас Зак Закіч. О, це було легко. Це було легко. Ну, що, що від... Ох ти, ну ти дарма зробив. На. Ну, що можна очікувати від е- першого чувака, да?
時間の無駄だったわね。
І камена, тамана, перший чувак, ну він лошок, будемо відверти, да? <laughs> Ну такий, ну слабкий, ну Зак, ну слабкий на першій зоні. Хаябуса вже буде трошки поцікавіше. Опа, бачите? О, бачите, я ж сказав, буде поцікавіше трошки. Треба вже, ну, докласти зусиль.
Nice. Ого. Просто пощастило, ви ж бачили, да? В принципі, ну нічого такого складного. Ліфанг, проходимо далі. Просто йдемо далі. Дуже сексуальний в неї костюмчик такий. Та, заспокойся. Окей. Спокійно. Опа, ми ще можемо програти, а я програти, якщо чесно, не хочу. Добре. Не хочеться програвати, справді, тому давайте швиденько це завершимо. О, господи, тільки не цей чувак. О, працює. <laughs> Тупо на перехопленнях. Тупо на перехопленнях реально вбив його. Ну, але з ним так і потрібно. Тупо на перехопленнях з ним битись. Інакше неможливо. Ай. Ого, дідуля, заспокой. А, я не на ту кнопку натискаю. Я не на ту кнопку, я натискаю page down. Ну, да, down, down, це точно. На, nice. Ау, ну боляче, дідуль. Ну, і що ти скажеш на це? І що ти скажеш на це? Дивись, який простий прийом, але розвалюю тобі кабіну. <laughs> Краще не грайся зі мною. Тому що це може погано закінчитись для тебе. Як от, наприклад, зараз, да, поклав тебе і все спати. А, до речі, ми з першого разу все проходимо. А я тут мучився, мучився, поки відкривав ці костюми для того, щоб відкрити цього персонажа. Це просто жах. Ой, nice. О, ну і навіщо? Ляпаса дала, і ще й побила. Я в шоці. Дала ляпаса і побила. На. Ну, ляпаса вона, звісно, смачно дала. Ага, ось так. Ой, пере, перехопленням, да? Перехопленням своїм знову відшила нас. Nice. А я думав, що я ногою її вдарю. Спокійно. Та спокійно, кажу тобі. Ох ти, а я давав підніжку, я думав, ну добре, тут з стіною ми, походу, затримаємось. Отак можна її вбивати. Ага, все, пішли захоплення. Окей. Ну все, ну це програш. Шансів немає. Та, знову таким же самим прийомом вона мене вбила. Цей комп'ютер чомусь навчається.
Ну, я хочу сказати, реально, він чомусь навчається, бо... А, дуже важко. Ні, ні, ви подивіться, подивіться на це. Ну, просто не так просто виграти в ціни. Ну, це, звісно, потужний гравець. Ось так спробуємо зробити. Ага, не вийшло. Нормально. А, ой, боляче. О, пощастило. Я не знаю, до речі, як багато ми демеджу їй нанесли, але в нас вийшло.
時間の無駄だったわね。
<laughs> Дивна така, дивна, ну, трошечки, да, в неї задовгі анімації, насправді. Задовгі анімації, але... На. О. Ого, ніфіга собі. Ніфіга собі, оце ми, оцей сальто назад, ми дуже багато демеджу нанесли. Не знаю чому.
時 間の無駄だったわね。
Швидко ми впорались з Бейманом, він майже нам не, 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 не наніс ушкоджень, да? Ну, типа... Клас, це дуже круто. Опа, жердяй. Повернення жердяя. Но. Ага. Ой-ой-ой, боляче. Ой-ой-ой, ну все, ми програли, да. Якщо він так агресивно почав, то це ми вже, вже все, вже програли. Окей. На. Зрозумів? Краще не грати зі мною. Ага, отож бо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, дайте, дайте сальтуху зробити. Ох ти, бляха. Слава Богу, якби не сальто, ми програли. Якби сальто не пройшло, ми програли, реально. Яка відверта гра того часу, мені подобається, реально. <laughs> Ви ще всіх костюмчиків не бачили, реально. І, я, і. Боже, скачуть щось, б'ються, я в шоці. Ого. Ой-ой-ой, ну це буде довго. З Касумі це буде довго. На. О, хоча я її мав вдарити, да? Може, ти заспокоїшся, дівчинко? Отож бо. Ага, ого! Ну так. Оце дівочі розбірки. Макакаште, макакаште. Жах! Дуже... О! О! Ні, ну це ми над... Отут ми надовго застряли, реально.
О. Nice. Ой-ой-ой, в неї один... Один бал. Фух, ні, нормально, нормально, ми з цим впорались. Окей, тепер лише Рейду залишився головний бос, і ми просто пройшли. Просто ми це зробили. О, Рейду, йди до дупи. Ой, і все, ну це... О, фу, ніфіга собі. Ви бачили, взагалі жодного удару не прокатило. Не проканало. Ну це вже в шоці. Та, просто, та. Чувак агресивний, чого ти так агресивно починаєш? А, о, я в шоці, реально. Щось він якийсь агресивний. А, оце, оце я люблю. Отак підстрибувати. Nice. Да, як я увер... Передивіться на повторі, просто перемотайте відео, ви ж дивитесь на ютубі.
私 はあ なたを 月と思ったことは ないわ。
Ви бачили просто, це була краса. Нормас, нормас. О, не, немає в неї заставки, є заставка з трьох дівчат. Уху! Ну все, ми, ми пройшли гру. Ми пройшли ще одну, тридцять третю, до речі, гру ми пройшли на канал. А, шикарна гра. Це реально файтинг мого дитинства. От я грав у два файтинги. Tekken три на Sony PlayStation я грав, і ось Dead or Alive. І, якщо чесно, Dead or Alive мені... Ну, Tekken це ж культова гра, да, всі про неї знають, але мені особисто ближче цей файтинг, не знаю чому. І Tekken, скоріш за все, ми також будемо проходити, але просто кажу, що ця гра мені набагато ближча духом. Ну, класні персонажі, немає ніяких там орків, всього такого, чисто файтинг дев'яностих, да? Вона і випущена, якщо не помиляюсь, в дев'яносто шостому році чи дев'яносто там якомусь році. Ну... Ну, але для того часу, погодьтесь, графіка просто шикарна. Дуже шикарна графіка. І шикарна гра, люди постарались. Я десь читав, що це був останній шанс компанії, щоб не збанкрутувати, і вони вирішили випустити цю гру. І завдяки там відвертим костюмам чи якійсь бойовій системі, щось вони там... Коротше, це був їх останній шанс. Якщо вони прогорять, то все, компанія зачиняється. Але ні, вони з цією грою дуже вистрілили і там змогли реалізувати там, я не знаю, всі свої плани, назбирати трошечки грошей і продовжити існувати там і дивувати своїх підписників, не підписників, а ви зрозуміли, фанатів далі. У будь-якому випадку, дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте свої лайки, вподобайки. Павучий Прайд Сила, всіх люблю, всіх обійняв, всім вдачі, всім до побачення.